Ви знаєте, це суттєва допомога, тому що коли ми, от я, який алгоритм був? Ми коли, Василь Богданович, пам'ятаєте, ми коли сіли, я кажу, ми в цьому році, десь і в мене є такі плани. Були, одна тема у нас була така розмова, як ми сиділи, я не буду розказувати, добре? То лишнє. Кажу, що ми плануємо там те, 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 те зробити. Трошки інший був алгоритм. Ми мали перекрити це приміщення. А чому пішли на це, щоб тут зробити? Тому що вже сьогодні покращення треба, сьогодні вже його треба було, не сьогодні, а вчора його треба було зробити. Тут це приміщення. Дах не тече, слава Богу, там все нормально, температурний режим не порушений, ми, я вважаю, правильно зробили. Але крім того, що дах робили, мали зробити, ми мали трошки зробити тут деякий ремонт. Запитали за відділенням, що потрібно. Були, ми з Віктором Дмитровичем переговорили, мабуть, треба санвузол. Він: ні, мені в першу чергу операційну. Ну, операційну зробили, санвузла не можна було дивитися. Потім пішли оці дві операційні, от все ніби. Планували, що, ну, кажу, я в цьому році попробую все-таки з головою адміністрації, попрацюємо з Богданом Петровичем разом і все-таки залучимо наших сільськогосподарських підприємств, промислових, ще дві палати зробимо. Але Якось так почали, переговорили, та давай капітальний ремонт зробимо це все приміщення. Будемо якось відшукувати ці кошти, будемо думати, може частину, частково, де підрядник десь є. Ми говорили, що може все не будемо, десь частина, так чи ні? Але коли рухаємося, а ще те треба зробити, а ще старша сестра просить, а ще мені тут зробіть. І отак, таким чином, оце все воно коштує 2 мільйони 200 тисяч. З ліжками, з операційним обладнанням. Ну, кошти, я скажу, що дуже серйозні кошти. І, звичайно, що ну, стільки кожен рік знайти, відшукати, тому що 1 400 000 – це хірургічне відділення. Це без обладнання, де обласна рада надала кошти. Хірургічне відділення. Сьогодні витрачено 3 мільйони 650 тисяч вже залучено коштів з різних бюджетів, в тому числі районного саме більше, там більше 2 мільйонів, міського 500 тисяч. У нас сьогодні громади, Олешанівка, я дуже щиро вдячний теж, 320 і 200 тисяч, але Валерій Анатолійович знає, що він трошки не міг до кінця року, він їх надасть ці кошти. Ми працюємо над цим питанням.
Це додаткові, крім 200.
Додаткові, да. Додаткові. От, 350, дякуємо, обласний бюджет, мало, ну, і за це щиро вдячні, але нам ще не вистачає там коштів, то я думаю, що ми будемо в цьому десь працювати, і вас просити, і Василь Богданович там розгляне питання, я думаю, що він зможе відшукати в своєму бюджеті. Але дякую те, що в кінці, от на цій останній сесії ви виділили 180 тисяч на того, щоб закупити ліжка там в інфекційному відділенні, щоб обладнання 220 навіть. Ну, ви...
120 тисяч на обладнання і
140, 140 і 180, 320.
Все, 320. Ну, все, 320, я вибачаюся. Але це теж суттєва допомога, я скажу. І без, да, без неї.
Це щоб відкрити
Але ж тут ще інше питання. Нам ще потрібно утримувати це майно. І ми сьогодні я вдячний і громадам міській, і сільським об'єднаним територіальним за те, що є розуміння в цьому плані. Ми збираємося. Десь, може, дискусії бувають дуже емоційні часом, дуже емоційні бувають. Але вони дають результат, і ми сьогодні от сформували бюджет, що ми знаємо, що на слідуючий рік у нас тепло буде, буде тепло, буде світло, у нас всі комунальні платежі в бюджеті забезпечені ці витрати, зв'язані якраз з тим, що всі разом скинулися і виділили ці кошти. І ми змушені були чекати, поки всі не проведуть сесії, районний бюджет, щоб його об'єднати і вже цей сформувати бюджет. Але ми впевнено рухаємося наступний рік. Ми зробили все для того, щоб вчасно перетворити лікарню в комунальне підприємство. Все зробили для того, щоб забезпечити зв'язком з НСЗУ 122. Так?
Це не вайфайовський доступ, а це
Ми Змогли забезпечити комп'ютерами, ноутбуками теж. І це теж важливо. Але ви сьогодні ще й обласна рада 22, я думаю, що зараз Михайло Васильович скаже про них. Тому я чесно скажу, що дуже приємно, що напередодні Нового року, напередодні Різдва Христового ми робимо таку прекрасну роботу. Ми сьогодні відкриваємо це відділення, ми говоримо про те, що ми вже друге відділення в цьому році відкриваємо, і що в нас на порозі, скажімо, відкриття ще одне відділення. Це такі самі-самі важливі, я вважаю, болючі точки лікарні нашої, які залишалися. Ну, ще є, звичайно, є ще тих дуже багато болючих точок, але от самі-самі такі важливі питання, я думаю, що ми змогли вирішити. Да, нам потрібна допомога, ми самі не можемо рухатися, але саме головне, те, що ви говорили, що треба визначитися, куди, хто і як рухається. Це в першу чергу. Це наші державні мужі мають, звичайно, і Верховна Рада, і Кабінет міністрів мають сказати своє останнє слово. Тому я всіх вітаю з цією подією і передаю слово Василю Богдановичу.
Ми хочемо ще раз акцентувати увагу, що питання медицини – це питання держави, в першу чергу, це державний напрямок. А ми з вами допомагаємо, сприяємо, тому що ми не втручаємося. Є от лікар, ми стараємося, щоб він в нормальних умовах працював. Для нас дуже важливо. І ми сьогодні, коли створювали первичку і так далі, ми теж зібралися, сказали: хлопці, давайте не будемо ділити, всі ОТГ об'єднали, створили первичну. Де в нас, от є головний лікар.
Ну, ми були, теж дивилися.
Ні, ми були, просто ми говоримо про свій підход. І так само сьогодні. Ми, коли було питання, значить, там, що далі робити, однозначно зберегти, в першу чергу, поставили задачу всі відділення зберегти, примножувати, розвивати і так далі. Звісно, обладнання, яке сьогодні потрібно, загальне, то що обласна рада, але ви дали обладнання, там дали нам можливість закупити, ми відповідно створюємо умови. Бачили, скільки відділень, бачили, скільки у нас тут приміщень, але ми їх приводимо, стараємося привести в належний стан, належні умови і так далі. Звісно, видатки є. Що проблеми, які в нас виникали? У нас виникали, так як і у вас, проблеми постійно треба фінансувати то цукровий діабет, то захворювання, то ще щось. Хоча вроді би і державний бюджет був, але проблема не в тому, що треба фінансування. Проблема в тому, що ну, немає людина хвора, а вона не знає, як туди йти. Область там не провела і проче. Тому тут теж от, це наша з вами задача спільна, щоб є функції держави, будь ласка, то, що ми маємо діаліз, цукровий діабет і так далі. Держава забезпечуйте, а ми з своєї сторони будемо допомагати. Тому що комунальні платежі – це теж величезні видатки, які ми сьогодні несемо в сільській З міських бюджетів.
Віддали.
І кожен ветеранів, ну це 5,5 мільйонів тільки місто додатково виділяло, значить, на медицину. Це досить серйозні кошти, але якщо говорити про такий результат, це завжди радує. І тому нам дуже приємно, що ви не то що підтримуєте, а ставите не то в приклад, а визначилися ми з вами, що Славутська лікарня є центральною північній області у нашій Хмельницької, що сюди потрібно допомагати максимально. Ні, ну ми дійсно маємо регіональне розміщення, тому що Нетішин це таке локальне трошки там містечко, добре, там специфіка своя, але сьогодні, якщо взяти і Славутський район, і Славута, і Заславщина, і так далі, і цей всей круг, нас що радує? Нас радує, що в нас збільшується народжуваність, 450 чоловік вже почти 50 збільшується. Нас радує те, що тут теж фахівці, які їздять. Сьогодні всі знають, що травматологи найкраще в Славуті, хірурги найкраще в Славуті, терапевти найкраще в Славуті, кардіолог в Славуті. Хто там ще? Зоя в нас одна і взагалі красавиця.
Мер в Славуті найкращий.
Це мови немає. От. Але я вполне серйозно, і ми цим гордимося.
А я.
І якщо такий лікар, і ми бачимо, що прийшли молоді люди, ну то як йому не допомогти, і яким чином так, щоб він не мав чим працювати.
Молоді.
Тому стараємося. От. Але єдине, от, дійсно, обладнання, ми, я думаю, ми до вас звертаємося і разом з Асоціацією міст України сьогодні озвучуємо так само, що загальне обладнання треба в масштабах держави закуповувати, значить, для нас за кошти держави, тому що тут дуже накладно і дуже складно нам. От, тому я також всіх вітаю, мені дуже приємно. Єдине, що дуже хочеться, щоб на Новий рік тут нікого не було, лікарі собі шампанське пили. От, і...
Розуміння повне, і це дуже важливо. Так само сьогодні громади, я щиро їм вдячний ще раз, і вони сьогодні там залишили подарунок, до речі, кожен привіз по 6 постільних наборів. Фактично забезпечили вас змінною білизною.
Одним.
Змінною білизною. Крім одного, да?
Ні, одним.
Ну, 24 да, набори, я думаю, це нормально.
Ні, ну ви ж 25 ліжок, тобто ті додаткові вони не врахували. Ви ж на 25 ліжок. Вони ж по табелю дивляться.
Ну,
Вони 24.
А то, що ви розвернуто, насправді 28 чи 32.
Ми мали 40 привезти, просто пошили світленькі, пошили тільки 24.
Не вспіли, так. Ну нічого,
так, Михайло Васильович.
Бо ми заказували, щоб вони біло і
добавимо знову.
Значить, ще раз доброго дня всім, з ким я, може, ще не привітався.
світленьке було.
Ви знаєте, мені сьогодні дійсно приємно перебувати тут, на Славутчині. Ну, саме от те, що вже сьогодні зараз тут сказала голова ради, міський голова, дуже Богдан Петрович скромно, як вже також п'ятирічний голова райдержадміністрації, який це вже найстарший голова райдержадміністрації в області, я маю на увазі за терміном перебування на посаді.
Ми ж разом працюємо.
Але мені приємно, коли згадуємо процеси децентралізаційні, які, ну, десь ми починали разом, тому що в 2015-му, коли перший перспективний план децентралізації розпочинали, я як голова обласної адміністрації на той час і депутат обласної ради в тому числі подавав і Дуже складно, але одні з перших ми прийняли цей перспективний план, ми другі в Україні. І оце сьогодні можливості, все-таки можливості, ну, десь погоджуюсь, десь не погоджуюсь з Василем Богдановичем, тому що бюджетна децентралізація, яка розпочалась 1 січня 2015 року, дала насправді можливості територіальним громадам, дала сільським радам, забравши частину можливостей від міст обласного підпорядкування. Тобто сама Славута в певній мірі втратила, ну, поділившись з об'єднаними територіальними громадами. Але слава Богу, що правильні рішення, які прийняті об'єднаними територіальними громадами, і радий, що тут присутні голови об'єднаних територіальних громад, і що все самоврядування Славутчини чітко розуміє, що і голови об'єднаних територіальних громад, голова районної ради, міський голова, який вже одночасно міський голова і голова об'єднаної територіальної громади Василь Богданович, правильно розумієте, що тільки об'єднання і тільки об'єднавши зусилля всіх бюджетів, долучивши, звичайно, бізнес, долучивши, як ви вже сказали, спонсорів, ви можете робити спільні позитивні справи.
І обласний бюджет.
Тобто, ну, обласний бюджет, якраз я хочу сказати, ну, я радий, що ми маємо можливість зараз і допомагали і по хірургії, і по травматології. Радзивилюк дуже так акцент зробив, що не багато, там 350 тисяч. Це дуже багато. Це дуже багато, тому що функція обласного бюджету не є допомагати, це держава.
Сказав. Михайло Васильович,
Функція. Ми пробуємо на рівні області вирівняти функцію держави там, де держава не допрацьовує, не фінансує, ми пробуємо її компенсувати. Але в нашого бюджету мій колега, ваш місцевий славутський депутат обласної ради і заступник міського голови підтвердить, що в нас деколи дискусії, якщо брати, ну, чесно кажучи, так відкрито, тут серед славутчан це можна говорити, в другому районі, може, це не можна. А тут серед славутчан, що Славутський район за 4 роки чи п'ятий рік вже нашої каденції отримав з обласного бюджету найбільшу підтримку.
я це знаю.
Найбільшу підтримку. Ну, а знаєте чому? А тому, що у вас є от те, що я вже тільки що сказав, у вас є порозуміння, співпраця, і коли ви робите, об'єднуючи зусилля об'єднаної територіальної громади району бізнесу, і хочеться вам допомагати. Тому що коли, ну, є ті, хто звертаються з проханням і просять, тільки піднімають руку, дай мені, а ти виділив, це в тебе проблема. Проблема, скільки ти свого бюджету виділив коштів? Ну, ми нічого не дали. Тобто це проблема чи не проблема? Тобто, коли люди декларують про проблему і хочуть її вирішити, то вперед збирають свої можливості, об'єднують і кажуть, допоможи ще нам. І коли вже створене відділення, от коли тактовно головний лікар із завідділенням завели в операційну і показують, що там ще потрібне обладнання, а Василь Богданович акцентує, що це Держава. То коли ми будемо мати державне фінансування і підтримку, ми повинні там, де вже створені умови, забезпечено все, є персонал фаховий, туди вже першочергово буде поставлено закупне обладнання. А коли починається, а в нас нічого немає, нам треба і на ремонт, і на обладнання, а ми ще не оптимізувались, ми ще й зарплати самі не закриваємо з свого бюджету за рахунок субвенцій. Да? Все, ну а в нас є, на жаль, в області сьогодні і ті території, і ті лікарні. Я не дарма запитував вас за ваших окремих сусідів, ті, хто не оптимізувався, і ті, хто, ну, витрачають кошти нераціонально і неправильно. Тобто я радий і тим, що є розумне поєднання ваших зусиль, бюджетів, і що ви вирішуєте ці проблеми. Я впевнений, що, ну, ті проблеми, які в подальшому перед вами стоятимуть, ви також спільно об'єднавшись їх вирішите, але хочу акцентувати увагу на тому, що все-таки медична реформа і та відповідальність, яка стоїть саме вже сьогодні, ви головний лікар чи директор?
У мене закінчується контракт, до закінчення контракту я працюю головний лікар.
Ви ще поки головний лікар. Ну, тобто головний лікар чи керівник медичного закладу другого рівня, у вас міськрайонна вона вважається, другого рівня, то вам треба сьогодні розуміти, як ви будете фінансувати, що по НСЗУ ви отримаєте і як правильно. Тому, коли ми заходили в давати і де там, де там та медична допомога, яка першочергова, та яка точно тут. Тобто другий рівень не повинен стремитись взяти на себе якісь повноваження третинного рівня, бо вам все рівно не будуть це фінансувати. І якщо ви вийдете на рівень дуже крутий, високий, ви все-таки другий рівень. Навіть якщо ви лікарня інтенсивного лікування, травматологія – супер, це точно тут, і це всі речі тут, і вам треба фінансуватися. Тобто, ні, Василь Іванович, все правильно.
Ну ми ж не напрасно тут, щоб третій рівень був.
Ні, третього не буде і не треба перетягувати.
Йо, не знаю, як буде законодавство.
Не буде держава фінансувати і розпилювати, тому що ресурсу не вистачає. Хочу все-таки грамотою Хмельницької обласної ради нагородити Ігнатишина Андрія Ярославовича, завідуючого травматологічним відділенням комунального підприємства Славутська центральна районна лікарня імені Михайлова за багаторічну сумлінну працю в галузі охорони здоров'я, вагомий особистий внесок у виконання завдань, пов'язаних з реалізацією державної політики в галузі охорони здоров'я, високий професіоналізм, чуйність та милосердя, надання медичної допомоги населенню району. Дякую. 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 Ну і звичайно, що весь колектив самої лікарні подякою Хмельницької обласної ради, колективу комунального підприємства Славутська центральна районна лікарня імені Михайлова в особі директора Іващука Віктора Дмитровича, також за багаторічну сумлінну працю в галузі охорони здоров'я, вагомий внесок у виконання завдань, пов'язаних з реалізацією державної політики в галузі охорони здоров'я, високий професіоналізм, чуйність та милосердя, При наданні медичної допомоги населенню району. Вітаю, ваш подаруночок трошки більший, бо там десь він, напевно, вже, де там Наталка, він десь там. Там принтер, сканер, ну, три в одному, те, що цей, щоб ви правильні документи, коли будете створювати листи всім цим спонсорам і писати далі, що треба підтримати, в тому числі це відноситься до області, то мали на чому створити.
Ну і 22 ноутбука.
Ну, 22 ноутбуки, ті, які куплені за обласний бюджет, вони тут, те, що вкладене обладнання хірургічне. Я ж от, я не люблю перечисляти то. Ми допомогли. Якщо би я не допомагав, ви б мене сюди не запросили. Користуючись, що з нами засоби масової інформації, всіх славутчан привітати з наступаючим 2020 новим роком, з Різдвом Христовим, всім побажати миру, злагоди, благополуччя, порозуміння, злагоди в родинах. Хай щастить. Успіхів вам з Новим роком, з святами, всього найкращого.
Дякую.
Дякую.
Вам теж.